Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги гарна новина. На ринку крупногабаритної порізки крупногабаритної плитки з'явився новий конкурент. Як ви знаєте, до цього на ринку присутні були тільки Sigma, Raimondi і Rubi. А зараз з'явився потужний конкурент, який, я впевнений, що багатьом сподобається. Це Battipav. Він офіційно поставки в Україну. Що він собою уявляє? Він уявляє щось середнє, щось своє. В ньому є, звісно, і переваги, звісно, і недоліки. Давайте почнемо, звісно, з переваг. Перше, саме головна перевага – це ціна. Він значно дешевше більшості конкурентів. Що ще до переваг відноситься? Перше, що тут каретка повноцінна ходить на ось таких пластикових роликах по міцним товстим шинам з алюмінію. Це тут немає, в принципі, ніяких люфтів. І, в принципі, мені подобається. Що ще подобається? Що ця каретка прижимна. Бачите? Тобто можна прижимати. Крім того, що мені подобається, на каретки можна міняти різці. Тут стоїть зараз 15-мм, можна поставити від Battipav 22 мм. Що ще подобається? Що бачите, яка тут є такі шайбочки прижимні. Прибравши ці шайбочки, можна сюди поставити практично любий різець, в тому числі на підшипниках. Як на мене, цього рішення не вистачало в більшості плиткорізів для великого формату, які присутні на ринку. Так що немає у мене претензій до цього. Шина міцна, вона з цієї сторони у неї зроблено ось такі товсті, величезні вставочки з резини, щоб вона не рухалась, щоб вона не шкодила і не царапала плитку, яку ви ріжете. Що мені подобається, що в комплекті Battipav продумав і зробив два розламувача. Чому два? Тому що, перше, не завжди люди хочуть працювати, якщо тоненька плитка, вони привикли і працюють ось такими ручними розламувачами, щоб чути рукою силу розлому.
Деякі люди, якщо товста плитка, працюють розламувачі, які працюють методом розломом, коли ви піджимаєте. Але якщо у вас довга плитка, деякі люди, і правильно це роблять, працюють одночасно, піджимаючи плитку з двох сторін двома засобами. Як на мене, дуже гарне рішення, чого не вистачало в більшості з цих плиткорізів, які постачаються. Вона обладнана ось такими трьома присосками. Ця присоска вже десь біля 2 годин стоїть на шершавій плитці, тому я впевнений, що вона має місце на життя, ця присоска. Ця присоски, вони зроблені по типу Сігми, дуже схожі, і дуже схожі також вдіваються, як Сігма. Тут збоку є такий розріз, воно вдівається. Три штуки, як на мене, це той мінімум присосок, який потрібно. Звісно, хотілося б більше, але в Сігмі так само зроблено три присоски. Так, тепер з'єднання. З'єднання також мене задовільнило. Оці штирі тут більш міцні, як в Сігми. Оцей середній штир, звісно, він менший, ніж в Сігмі. Я порівнюю Сігми, тому що вони дуже схожі. Якщо ви з'єднаєте, давайте каретку сюди запустимо і з'єднаємо. З'єднувати дуже просто, дуже зручно. І так, максимально підтягуємо і зажимаємо. Оця планка підпирається наверх і вона чітко фіксує. Як ви чуєте, перехід мінімальний, ніякого биття немає. Тому я впевнений, при різі також буде ідеальна поверхня в місці стику. Звісно, що мені подобається, що тепер можна різати плитку довжиною 1,70 м чи 1,60 м, 1,60 м за допомогою однієї планки. Тому що, наприклад, у деяких систем, у котрих метрові планки, їх треба з'єднувати по дві, ну не так зручно. А так можна, в принципі, класти і навіть без присосок різати. Що мені не подобається? Не подобається, чому нема чехла. Хлопці, за такі гроші я впевнений, що для транспортування, для зберігання, звісно, що є коробка, звісно, що тут написано Battipav Lampo Cut, але чехла не вистачає. Звісно, можна докупити десь там за 1000 гривень на оригінальний чехол, але сподіваюся, що з часом чехол з'явиться в продажу. Що не подобається, так само, як і в Сігмі, якщо ви одягаєте оцю присосочку, тут є невеличкий люфт, приблизно біля 1 мм. Але, звісно, від цього нікуди не дінешся. І в Сігмі він так само присутній.
Але він є, і з цим треба жити і працювати. А так, мені подобається, що він елегантний, що він акуратний, що він, ну, як на мене, це найкращий з точки зору естетики. Ну, італійці все ж таки. Дуже легко на коліщатах катається ця каретка, вона не має люфтів. Ну, якщо є люфти якісь, але вони не впливають на геометрію різу. Тому я запрошую звертатись до мене. У мене є такі системи в продажу, у мене є такі системи в прокату. Я офіційний дилер Battipav, я працюю офіційно, я видаю фіскальний чек. Будь ласка, контрабанда в стороні. Звертайтесь до мене. Ну ось і все, що я хотів розповісти. Вроді би все розповів. Звертайтесь до мене. Я підскажу, можливо, який чехол застосувати до неї. А ціна зовсім конкурентна і вам сподобається, вона буде написана знизу. В принципі, там будуть написані всі ціни плиткорізів по великому габариту, які постачаються в Україну. Всі мають свої плюси і мінуси, у кожного свої завдання, тому звертайтесь. Ще невеличкий, невеличкий момент. Бачите, тут, в принципі, він розрахований, у нього немає рычага. Тобто ручка придавлюється прямо під плитку. Звісно, є деякі плиткорізи, в яких є рычаги, такі як сірі. Але це має свої і плюси, і мінуси. Так ви регулюєте рукою. Якщо у вас тоненька плитка 4-6 мм, тут важливо її не передавити, коли великий рычаг їм запросто можна передавити. Тому мені складно сказати, це перевага чи недолік, присутність великого рычага при надавлюванні. Ну, ось, в принципі, і все, що я знав, розповів. Можливо, щось забув, звертайтесь до мене, задавайте питання в Ютубі, в Вайбері. У нас є група, найбільша, найкраща група плиточників. То пишіть до мене, я приєднаю любого плиточника. Там немає замовників, там тільки самі плиточники. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. До побачення.